Привіт усім! Сьогодні в мене надзвичайно важлива інформація для всіх українців, які зараз перебувають в Польщі і користуються статусом Укр. Маєте Дія.пл, маєте Песель Укр і маєте М-обиватель. Якщо у вас є статус Укр і ви час від часу виїжджаєте з Польщі, заїжджаєте в Польщу, перетинаєте кордон, то це вам обов'язково потрібно знати. Сьогодні я пропоную вашій увазі історію, яка описана в моїй телеграм-групі «Актуально про Польщу». Жінка з дітьми перетинала кордон тоді, коли статус Укр був втрачено. Вона була в Україні довше ніж тридцять днів, але не сиділа коридор і перетинала кордон на сорок п'ятий чи сорок третій день. І їй вдалося це. Також, щоб підтвердити ту історію і ту інформацію, я телефонував на Страж Гранічну сьогодні і теж отримав відповідь зі Стражі Гранічної щодо перетину кордону з втраченим статусом Укр, але без днів по безвізу, без візи і без карти побиту. Я вважаю, що це дуже важливо і це знати треба всім. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, тому що в кінці буде розмова зі Стражі Гранічної. Я впевнений, що багатьом з вас буде це цікаво послухати. Також не забудьте підтримати це відео лайком, це дуже важливо, так щоб більше людей про це дізналося, так щоб це відео розповсюдилось максимально по всіх соціальних мережах. Ну і, звичайно, залишайте коментарі, маєте історії, залишайте історії і не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Я всім хочу нагадати, що найкращий сервіс переказу коштів з Європи, Польщі в Україну – це TransferGo. Більше двох мільйонів українців, більше шести мільйонів громадян різних країн користуються сервісом TransferGo. Це надійний, швидкий і найкращий спосіб переказу коштів з Європи в Україну. Миттєві і надійні перекази грошей з Польщі, Німеччини, Франції, Італії, Іспанії, всіх європейських країн в Україну – це TransferGo. Потрібно вам вже і негайно переказати кошти своїм рідним, своїм знайомим, можливо, якісь родичі зараз на передовій і потрібно задонатити, то, звичайно, ви завжди можете скористатися сервісом TransferGo миттєвими переказами. Кошти переказуються з Європи на рахунки будь-яких банків в Україні. Я особисто сам користуюся вже не перший рік TransferGo і збираюсь і надалі ним користуватись. Також дуже є класна і вигідна бонусна система в сервісі TransferGo. Запроси друга і отримай тридцять євро. тридцять євро можна отримати за кожного вашого товариша, якщо він буде користуватися TransferGo за вашим посиланням. Ця акція триває до п'ятнадцятого листопада. Рекомендую встановити собі додаток на телефон, Зареєструватися і переказувати кошти з TransferGo. В описі під відео ви знайдете посилання на сервіс TransferGo, а також в першому закріпленому коментарі теж буде посилання на сервіс TransferGo. Рекомендую всім переказувати кошти з сервісом TransferGo. Досить популярне питання то: Саша, скажи, будь ласка, ми виїхали з Польщі, в нас є статус Укр, ми в Україні довше, ніж тридцять днів. Ми знаємо, що статус Укр втрачено, але чи потрібно чекати коридор, чи потрібно робити візу, щоб знову заїхати до Польщі, чи, можливо, можна заїхати без днів по безвізу і без візи, ну і без карти побиту? Моя відповідь в більшості випадків звучить так. Потрібно відсидіти коридор дев'яносто днів, якщо по безвізу, або робіть собі візу, так, щоб бути впевненими, що ви точно перетнете кордон. Тому що, ну, гарантії стовідсоткової, що без днів по безвізу і без візи немає. Прикордонна служба Польщі може як пропустити, так і не пропустити. І сьогодні якраз історія перетину кордону на цю тему. І також розмова зі Стражі Гранічної по телефону теж на цю тему. Давайте почнемо з історії. То пише Аня в моїй телеграм-групі, вона цю історію написала, а звичайно, я її взяв для того, щоб з вами теж поділитися. Доброго дня! Хочу поділитися інформацією щодо перетину кордону з Польщею після того, як пройшло тридцять днів і статус Укр анулювався. Інформація перевірена на власному досвіді. Я перебувала з дітьми в Польщі, виїхала на початку війни, оформили песель і статус Укр. Декілька разів їздили до України, але поверталися до тридцяти днів. сімнадцятого вересня цього року повернулися в Україну і так сталося, що затрималась більше як на тридцять днів. На сайті гов крапка пе ел перевірила і статус анулювався рівно через тридцять днів і був вказаний як нуля. Ну, я про це також розповідав. Почала дізнаватися, як же в цій ситуації повернутися до Польщі. Звідусюди чути тільки одне – потрібно пробути в Україні дев'яносто днів, щоб обновився безвіз. Для мене це було просто слова, не підкріплені жодним документом і жодною І жодного реального відгуку, хто би їхав в цій ситуації і розвернули на кордоні, я особисто не знайшла. Потім натрапила на одну статтю, скину нижче. Я, до речі, теж посилання залишу на цю статтю, так що ви теж могли з нею ознайомитись, яка відрізняється повністю від того, що писали скрізь. Я вирішила піти прямим і офіційним шляхом. Написала листа на емейл прикордонної служби Польщі Стражі Гранічної, описала свою просту ситуацію. У зв'язку з сімейними обставинами довелось затриматись в Україні більше як на тридцять днів. Як мені повернутися до Польщі і поновити статус Укр? Все, що я написала. До речі, відповідь надійшла на протязі години. Потім декілька уточнюючих листів і на протязі кількох годин я володіла інформацією з офіційного джерела, роздрукувала на всяк випадок переписку, зібрала речі і поїхала з дітьми на кордон.
Відповідь була такою. Громадяни України, котрі втратили статус Укр у зв'язку з відсутністю на території Польщі більш як тридцять днів, можуть поновити втрачений статус Укр в такому порядку. Знову заїхати до Польщі з території України в зв'язку з воєнними діями. Друге, особисто звернутися до державних органів гміни, ужонду і поновити свій статус на основі печатки про перетин кордону. Все. Перепитала, чи це стосується всіх громадян України, бо я з Київської області, чи якихось конкретних, бо на теренах інтернету ходять чутки, що ніби тільки тих пропускають, хто зареєстрований в зоні бойових дій. Відповідь. Немає поділу на території. Це стосується абсолютно всіх громадян України. Перепитала, чи потрібні дні по безвізу. Відповідь. Це не стосується вашої ситуації. Потрібно обов'язково повідомити, що в'їзд у зв'язку з війною. І так, сам перетин кордону. Приїхала двадцять дев'ятого жовтня, сорок три дні перебування в Україні. Подаючи паспорти польським паспортистам, сказала, їду до Польщі у зв'язку з війною поновлювати статус Укр, так як була більше тридцяти днів. І він анулювався. Все. Польський прикордонник, відходячи на ходу, мені кинув фразу, що, мол, тридцять днів війна не заважала, а після тридцяти днів стала заважати. Але це було просто її власна суб'єктивна думка. Повернула паспорти і навіть люб'язно порадила активізувати свою дію П Л. Все, ми заїхали в Польщу. Але моє здивування було на наступний день, коли я поїхала в Ужонд поновлювати статус Укр. А мені сказали, що він активний, що Страж Гранічна вам учора активувала його прямо на кордоні. Як бачимо, в історії все склалося дуже успішно, все було дуже добре. Людина не відсиділа коридор, не мала днів по безвізу, не мала візи, мала втрачений статус Укр, але все одно заїхала. Страж Гранічна її пропустила. Скажу так, що такі історії, такі випадки трапляються. Але і трапляються випадки, коли Страж Гранічна дивиться на вас і каже, ви не проїдете. До мене телефонувала одна знайома, яка розповідала, що її зняли з автобуса, тому що, ну, сталася така халепа, в неї не було днів по безвізу і в неї був статус Укр втрачено. Вона не знала, що сказати. Ну, їхала собі до Польщі та їхала, та й все. Вона не дуже розуміла там польську мову, ну і, звичайно, не могла щось відповісти. Її зняли з автобуса, її не пропустили. Тобто такі випадки теж трапляються. Тому в моєму випадку, так щоб на сто двадцять відсотків, я завжди рекомендую, що якщо ви їдете, виїжджаєте з Польщі, у вас немає безвіз, у вас немає візи, у вас немає карти побиту, щоб не втратити статус Укр до тридцяти днів, ну якщо ви вже його втратили, ну немає сто відсоткової гарантії, що ви зможете заїхати. Тут бачимо, все добре пройшло, ну і це класно.
Тобто я дуже радий за людей, що їм це вдається навіть без дійсних документів. Сподіваюся, що всі охочі, які мають таку ж проблему, втратили статус Укр по довше ніж тридцять днів і хочуть заїхати, їм це вдасться, скориставшись цією історією. Я, до речі, дуже вдячний Ані за таку історію, таку розгорнуту історію з деталями. Це, мені здається, дуже допоміжне багатьом українцям. Щодо розмови зі Стражі Гранічної. На те, щоб додзвонитися до Стражі Гранічної, мені пішло приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Тобто не з першого разу, але додзвонився і отримав позитивну відповідь.
Dzień dobry.
Mam pytanie co do przekroczenia granicy Ukraińcami ze statusem U K R. Jest taka historia. Żona i dwójka dzieci były w Polsce pół roku, sześć miesięcy, może troszkę więcej. Zajechali jako uchodźcy i byli, były po paszportach biometrycznych.
Mhm.
Wyjechali, wyjechali z Polski mając status U K R, status uchodźca.
Mhm. Mhm.
Ale w Ukrainie przebywali dłużej niż trzydzieści dni. Utracili status U K R i zaraz chcą zajechać z powrotem do Polski.
Mhm.
To w czym pytanie? Czy mogą zajechać, żeby...
A jaki jest cel, jaki jest cel wjazdu?
E, proszę?
Jaki cel wjazdu?
E, no jako uchodźcy, żeby obnowić status U K R, żeby dalej e, przebywać w Polsce jako uchodziec ze statusem U K R, bo nie...
No to muszą na, na, na granicy zadeklarować, że, że uciekają od wojny i zostaje im to od, yy, odnowione. Tylko muszą powiedzieć, że uciekają od wojny.
No, ja rozumiem, także jeżeli nawet tam trzydzieści pięć lub czterdzieści dni były w Ukrainie, biometr-, biometryczny paszport jeszcze nie ma dni, to na kordonie, na granicy muszą powiedzieć, że ucieka.
Jeżeli, jeżeli uciekają od wojny, to jest możliwość, że zostaną wpuszczeni.
Tak, tak. Aha.
Tam będzie na zgoda na, komen-, na zgoda na komendanta, jeżeli udokumentują i że oni faktycznie uciekają i zamierzają przebywać na terytorium Polski, to status będzie im odnowiony, ale od dnia wjazdu, czyli ten okres powyżej trzydziestu dni nie będzie liczony.
Rozumiem. No to dziękuję bardzo.
No, proszę, do widzenia.
Do widzenia.
Як бачимо, і Страж Гранічна теж говорить, що насправді можна заїхати без дійсних документів, тобто протермінований безвіз, протермінована віза, але на кордоні потрібно говорити, що ви втікаєте від війни, вам потрібен статус Укр, вам потрібно його відновити. В такому випадку можливе звернення до головного на зміні, Стражі Гранічної, і він тоді вирішує, чи вас пропустити. Але ось в таких випадках, які трапляються з людьми, воно діє. Я дуже вдячний, якщо ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, зробили репост в своїй соціальній мережі, поділилися з друзями цією інформацією. Це дуже допоможе і мені також. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо всім нашим партнерам, всім країнам, які допомагають Україні перемогти.